Ми з села Давидковець вийшли підтримати акцію «Ланцюжок миру». Хочемо, щоб на нашій батьківщині був тільки мир. Хочемо закликати російське керівництво, нехай подумає про свої дії. Хочемо сказати, що Путін – це не іменинник, який дозволяє собі краяти нашу державу як святковий пиріг. Наша батьківщина, наша природа очікує буяння, цвітіння, а не кровопролиття. Ні війні!
Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Багато села в основному Хмельницького району всі зібралися, да.
Не знаю, з того кінця треба ще питати.
І зупиняються автомобілі, які їдуть на зустріч.
Всі підтримують нас.
Багато, хоча б на півгодинки, але зупиняються і з нами тут. Всіх вітають. Ми всі за мир, всі за любов, за дружбу.
Я понял, все, минут 10.
Слава Україні! Слава Україні!
Я із сестрою вечір простою.